Читаємо, пишемо ди, ид. Читаємо разом. Д, И, Ди, Ди, Ди. Читаємо самостійно. Ди, Ди. Читаємо. Ди, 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 Ди. Читаємо разом. Ид. Ид. Читаємо самостійно. Ид. Читаємо. Ид. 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 Що це у нас таке? Бачимо небо, дах, дим. Бачимо? Димар. Так. Там, значить, десь внизу працює пічка. І тому з неї виходить дим. І вона виходить ось так назовні. То в якому слові у нас тут є ди? Дим і димар. Так, і дим, і димар. А ми загадали слово дим, дим, дим. І у нас ось дим. Так. А це у нас що таке? Сходи. Вони бувають різні. Це у нас всередині приміщення сходи. Де у нас тут ди? В кінці, чуєте? Сходи, сходи. Так, сходи. Ось вони. Ди у нас тут в кінці, бачимо? Чуємо? Прекрасно. Читаємо самостійно. Ди, ди, ди. Читаємо самостійно.
Ди, Ди. Тепер запишемо це буквосполучення самостійно. Ди, ди. У нас перший звук Д, Д. І тому буква Д. Так, нам треба намалювати ось так скісну лінію зверху вниз. Пам'ятаєте? І ще одну скісну. Ось так. Згадали, так, як ми писали букву Д? Тепер у нас внизу лінія, і вона виходить за межі, пам'ятаємо? Ось так. І від неї вниз іще йде маленька ось і маленька ось. Буква Д у нас написана. Вдалося вам? Згадали? Молодці. Так. І тепер у нас Д, Д, Д. Друга буква И, тому що ми чуємо звук И. Зверху вниз лінію пряму малюємо. Це у нас вертикальна лінія. Ось так вертикально. Ось. Поряд іще одну лінію. Ось так. І потім з нижнього кута від першої лінії вверх до верхнього кута І. Ось так. Щоб не помилитися, ми знизу вверх ведемо. Якщо вам вдалося гарно намалювати, вам подобається, покажіть обов'язково дорослим. Інакше переробіть і все рівно покажіть. Домовилися? Малюємо схему. Ди. Це буде у нас Д, Д, Д. Риска, тому що це приголосний не співається. Д, Д, Д. І. Кружечок, тому що співається, бо це голосний. Малюємо самостійно схему. Я знаю, що ви зараз швидко вже можете це зробити, намалювати. І так, кружечок, І співається, Д не співається, приголосний, тому риска. Ви неймовірні. Гарно попрацювали, ви молодці. Феєрверк, як завжди, для вас.